У школі номер сімнадцять відремонтовано також спортивної зали.
У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році у Бердичеві працюватиме уся мережа навчальних закладів.
Тривають роботи підпірну стінку.
А це тринадцять дошкільних, п'ятнадцять шкільних та два позашкільні навчальні заклади.
З метою економії бюджетних коштів та реконструкцію Н В К номер чотири, ЗОШ номер дванадцять та спеціалізованих загальноосвітньої школи номер сімнадцять для школи номер вісім.
Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету Бердичівської міськради. З метою раціонального використання коштів змінено тип одного із загальноосвітніх закладів міста.
Комп'ютерні класи навчальних закладів оновлено тридцятьма трьома ноутбуками, які надійшли безкоштовно з області на суму близько ста дев'яноста п'яти тисяч гривень.
ен ве ка «Початкова школа дитячий садочок номер три» тепер працюватиме як комунальна загальноосвітня школа першого ступеня номер вісімнадцять.
Гарними подарунками від міської ради депутатам, батькам, спонсорам, педагогам, технічному персоналу, розуміючи, що кошти та зусилля, вкладені в освіту, повернуться сторицею.
Також з метою економії коштів бюджету міста вечірня школа номер три, де займалося близько шістдесяти учнів, переїхала у приміщення п'ятої школи.
Дякую за увагу. У дошкільному навчальному закладі номер сімнадцять. Прокладено поліетиленовий. Навчально-виховний процес будуть здійснювати тисяча вісімсот сорок працівників, із них тисяча сто сорок три педагоги. дев'яносто п'ять цілих чотири десятих відсотка вчителів загальноосвітніх закладів мають вищу педагогічну освіту на рівні спеціаліста та магістра. Це більше, ніж у цілому по Україні, де відсоток становить вісімдесят вісім цілих шість десятих відсотка. Більше половини вчителів, а це шістдесят три відсотки, мають першу та вищу кваліфікаційну категорії. У дошкільних закладах міста відкрито сто двадцять вісім груп, де виховується три тисячі триста двадцять чотири дитини від двох до шести років, що становить дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості дитячого населення дошкільного віку, які проживають у нашому місті. У дитячих установах функціонує двадцять дев'ять спеціалізованих груп компенсуючого типу, в яких виховується чотириста вісімдесят дітей з певними вадами в фізичному, розумовому та психічному розвитку, та дві групи санаторного типу, де займається сорок вісім дошкільнят. За період перебування в дитячому садку ці діти не лише отримують відповідну підготовку для навчання в школі, але й покращують загальний стан свого здоров'я.
Цьогоріч до школи у місті пішло майже тисяча першокласників, яких, зазначають освітяни, щороку більше. Понад вісім тисяч учнів Бердичева практично забезпечені підручниками. Значну частину коштів для їхньої закупівлі виділила міська влада.
Безоплатне забезпечення підручниками за рахунок державних коштів становить п'ятдесят відсотків від потреби школярів. Міський голова та депутати Бердичівської міської ради оперативно вирішили питання виділення з міського бюджету чотириста тридцять сім тисяч двісті гривень для оплати п'ятдесят відсотків вартості вказаних підручників. Очікуємо на надходження підручників, які, наголошую, для батьків та учнів будуть безкоштовними. Школи та дитячі садочки сьогодні мають гарний вигляд. У першу чергу завдяки тому, що протягом минулого навчального року проведено значну роботу зі збереження вже наявних матеріальних цінностей. Комплекс заходів із підготовки навчальних закладів до нового навчального року проводиться щорічно і полягає в основному із робіт по ремонту класів, груп, коридорів, спортивних та актових залів, бібліотек, їдалень, адміністративно-господарських приміщень, тепло- та водогінних мереж. Не залишено поза увагою стан прибудинкових територій, в усіх закладах облаштовано і пофарбовано спортивне та ігрове обладнання, впорядковано квітники, газони.
Усі діти мають де розвивати свої здібності і таланти, адже у місті працює розгалужена мережа позашкільної освіти. Так вважають в управлінні освіти, кожна дитина може обрати щось для себе, а шляхом спроб і пошуку знайти те, до чого лежатиме душа.
У поточному році функціонуватиме сто дев'ять груп, на вісім більше, ніж у минулому навчальному році, сорока трьох гуртків еколого-натуралістичного, науково-технічного та художньо-естетичного відділення Центру позашкільної освіти. Таким чином, свої нахили, здібності та таланти зможуть розвивати понад дві тисячі школярів. Близько чотирьохсот учнів займаються у тридцяти чотирьох навчально-тренувальних групах шести відділень дитячо-юнацької спортивної школи імені Віталія Олексійовича Лонського.
Чому ми зараз дещо затягнули відкриття школи імені Лонського? Тому що саме з держави нам з фонду регіонального розвитку виділені кошти три з половиною мільйона на добудову школи Лонського. Тому у нас є можливість вивільнені кошти направити, ті кошти, які були заплановані, направити на інші цілі. Про завершенні школи ми отримуємо чудові умови для заняття спортом, але в той же час ми отримуємо ще додатково один дитячий садок, який, який, буде який знаходиться в центральній частині міста і завдяки колективу спортивної школи, яка сьогодні використовує, знаходиться в дуже гарному стані, і в тому числі і, і працівників освіти.
Згадали на засіданні виконкому і літнє оздоровлення дітей, яке подарувало нові враження і відпочинок маленьким бердичівлянам. Поки одні діти перебували у літньому оздоровчому таборі, інші мали змогу підтягнути свої знання з іноземних мов у мовних пришкільних таборах.
Особлива увага приділялась оздоровленню та відпочинку дітей пільгових категорій. Влітку, завдяки ініціативі міського голови Василя Костянтиновича Мазура, підтримці депутатів Бердичівської міської ради, з міського бюджету виділено дев'яносто дев'ять тисяч на, та організовано спеціальну зміну для оздоровлення дев'яноста дітей пільгових категорій та обдарованих дітей на базі оздоровчого табору «Соколятко». З другого по дев'ятнадцяте червня на базі чотирнадцяти загальноосвітніх закладів міста було забезпечено роботу літніх мовних таборів з чотиригодинним режимом роботи, в яких, крім дозвіллєвих заходів, тисяча дев'яносто дві дитини мали змогу покращити свої знання з різних іноземних мов – англійської, німецької, іспанської, французької та польської.
Станом на сьогодні п'ятдесят вісім дітей вимушених переселенців отримують у місті освітні послуги. Не оминуло увагою освітянську сферу Бердичева обласне керівництво, виділивши на її потреби сімдесят тисяч гривень. Із міського бюджету вже цьогоріч було виділено майже сорок тисяч гривень на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій.